Так, вітаємо. Сьогодні знову ми з вами зустрічаємось на новому огляді. Оглядаємо машинку для стрижки SilverCrest. Ось такий цікавий бренд. До речі, бренд до нас приїхав з Європи. Це європейська машинка, яка продається на теренах Європейського Союзу загалом. Ну і, звичайно, вони можуть і до нас приїжджати, ми їх привозимо. Це SilverCrest, це німецький мас-маркет. Ну, реєстрація, відповідно, бренду Німеччина, доступний німецький мас-маркет, який там продається в них навіть і в супермаркетах ось такі. Але він доступний. І я ось подивився, навіть, до речі, хотів спочатку сказати, що бачу маркування, тут написано Germany Bochum, Німеччина, але бачу, що виробничі потужності все-таки в Китаї це зазначено. Тому варто також і вам правду сказати. Потужність виробництва Китай, але реєстрація бренду Німеччина. Але скажу вже по досвіду 100%, якщо навіть реєстрація бренду Німеччина, все одно вони контролюють і виробництво, і повністю в їхніх інтересах, щоб машинка була якісна. Ну і, звичайно, якщо це мас-маркет, то вони ж будуть всіляко її здешевляти. Ось, але для дому, я вважаю, це буде цікавий досить, досить варіант. Давайте почнемо з дизайну. Одразу хочу сказати за вагу. Навіть, скажімо, підозріла машинка дуже-дуже легенька. Ну, прям взагалі одна з самих найлегших, які є. Тут, можливо, до 100 грам взагалі вага, тобто те, що я ось відчуваю, ну, взагалі легенька. Повністю пластикова, відповідно. Тут у нас іде індикатор. Індикатор показує батарейку. Коли ми ставимо на зарядку, відповідно, індикатор зарядки буде вже світитись. Із переваг. До речі, перевага для тих клієнтів, які люблять, щоб це була регульована насадка. Тобто, коли просто тут іде суцільна універсальна насадка, і ви просто ось тут збоку є в нас міліметраж, є стрілочка, і ми просто виставляємо ту, яку ми хочемо. Тут, до речі, до 33 мм насадки. Тобто їх тут дві. Одна поменше до 15 мм, а друга вже аж до 30, від 15 до 33. Я вам покажу комплектацію. Ось тут вона аж до 33 мм, тому, відповідно, машинка однозначно чисто для побуту, для дому. Як я розумію, можливо, наприклад, там хтось раз в місяць, десь там, хай навіть два рази на місяць, тобто незначні якісь завдання, можливо, десь просто візки почистити, там підрівняти шию, просто під насадку, просто постригтися, без складних завдань, така машинка, звичайно, буде супер. По якості вона, звичайно, непогана, там не варто, звичайно, вона там від неї чекати якогось чуда, але і працювати буде, будьте задоволені. Там на свої гроші, як то кажуть, на свої гроші. Значить, ось така машинка, і я хочу вам ще зараз показати комплектацію. Будемо трішечки довго дивитись комплектацію, тому що що-що, а комплектація тут досить широка, обширна, я би сказав.
Так, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. По характеристикам трішечки давайте пройдемося. Працює така машинка 60 хвилин від акумулятора, час зарядки 90 хвилин. Ну і відповідно може працювати від мережі. Ось тому звичайні абсолютно характеристики. Давайте все-таки так будемо вже дивитись комплектацію. Дуже цікаво, незважаючи на те, що бюджетна все-таки машинка, але є що показати. Отже, блок живлення з кабелем, тобто тут йде блок живлення в комплекті. Для багатьох ще до сих пір, хоча я вважаю краще все-таки, коли просто кабель USB, і ви саме вирішуєте, куди його під'єднати, чи павербанк, чи, можливо, десь в машині, там, ну, різні бувають випадки до ноутбука. Ну, тут у вас буде блок живлення, але з іншого боку, зато тут уже є блочок, так? Ну, з кабелем, відповідно. Так, дивимось далі. Тут далі в нас іде ось такий чохол. Це чохол, до речі, в чохлі в нас іде мастило, щітка. До речі, щітка маленька така поклали. Мастило є. І тут уже в нас в комплекті насадка, яка побільше трішечки. То те, що я вам говорив. Тобто ця насадка від 18. Бо я тоді вам сказав від 15. Тобто можна і без насадки попрацювати. Це також у нас тут. Давайте я вам поставлю. Я можу вам, знаєте, я можу вам. Ось я максимально 33 мм. Ось. Ось це ось така довжина може залишати сама оця машинка. Дивіться. 33 мм. Звичайно, це багато. Це можна, відповідно, просто під насадку, якщо ви любите залишити трішечки волосся, то поставили собі 33 і у вас буде дуже добра зачіска. Тому ось такі дві насадки є в комплекті. Ну і чохол, до речі, також, чому б ні. Ось такий собі раз можна покласти якісь запчастини і так його зберігати. Так, далі. Поклали ножиці. До речі, зараз в сучасних машинках взагалі рідко коли зустрінеш ножиці. Це я згадую раніше, там навіть ті ж самі бюджетні китайці завжди клали ножиці. Це була ось така комплектація досить хороша. Ну, зараз це рідко коли зустрінеш, але тут вони поклали. Ну, приємний бонус, погодьтеся зараз. Так, гребінець поклали. Також навіть в професійних машинках гребінці такі речі складно знайти. Тут поклали і гребінець, і ножиці. Непогана комплектація, погодьтеся. Так, ну це, в принципі, і все, що в нас тут є. І є тут дуже-дуже, я зараз вам покажу, щоб ви бачили, яка тут у нас, дивіться, товстелезна інструкція. Пояснюю чому. Ну, відповідно, продукт продається на території ЄС.
Тому по вимогам пишеться дуже-дуже великий об'єм інформації і пишеться інформація на різних мовах Європейського Союзу. Тому, в принципі, тут ось дві причини називаю. По-перше, що розписано більше, чим потрібно, по-друге, на різних мовах. І скажу по досвіду, якщо інструкція в комплекті, ось така книжечка велика, велика вірогідність, що це хороший якісний продукт, тому що він відповідає різним сертифікатам. Знову ж таки, якщо це продається на території ЄС, значить відповідає виробництвам, різним вимогам, тобто там же дуже-дуже складне законодавство. Тому, відповідно, якщо техніка продається на території ЄС, це вже великий-великий бонус плюс цій техніці. Вона вже перевірена, вона хороша. Ось. Тому, відповідно, якщо ви хочете просто простеньку машинку, але щоб вона працювала, щоб ви були задоволені, можете звернути увагу на таку машинку. Ну і плюс, знову ж таки, хто хоче зрегульовану насадку, тому що не так багато вже зрегульованими насадками машинок. Оця одна з небагатьох. Ціна 1099 гривень. Ціна незмінна, ціна як була, тому для дому це буде супер, знову ж таки. Отже, хто хотів, звертайтесь. Я залишаю посилання на таку машинку. У нас є самовивіз Київ, Правди 47, Retroville біля Нової пошти. Цю машинку можна подивитись і іншу техніку, і забрати на місці. Ми також відправляємо Нова пошта, Укрпошта. У нас є Інстаграм, як і назва каналу. Будь-який спосіб зв'язку ми приймаємо. Тобто навіть там на сайті trimmer.in.ua ви можете перейти, там є контакти, є телефон 050 715 44 19. Viber, Telegram, також в нас там є активні сторінки, ви можете нам туди писати, тому кому як зручно, ми завжди раді вийти на зв'язок, поспілкуватись, щось підсказати, підібрати, будь ласка, звертайтесь. Надаємо на техніку гарантійне обслуговування. Також ще раз наголошую, що на сайті в нас унікальний контент, тобто ми пишемо інформацію всю самі, все, що відповідає, все, що тут в інструкції написано, що на коробці, ми це все перевіряємо, пишемо, дивимось огляд, все, що ми побачили, також ми записуємо в опис. Також комплектація, все, що входить, що ми подивились на відео, є загальне фото, ви розумієте, що туди входить. Так само, по факту, що ми побачили, ми пишемо в комплектацію. Фото робимо самі без обробок. Ось як ви бачите на відео, так і відповідає дійсності. Це, я вважаю, це також важливо зараз в сучасній комерційній ось діяльності, щоб продукт відповідав тому, чому людина чекає. Так? Я не розумію, коли там роблять красиві фотошоп, там його якось обробляють, воно наче як Значить, залишилось тільки німбу над ним повісити і щоб він там блистів. Ну, якщо ось так він відповідає, ось як ми бачимо, так, його реальність, так він і має бути, як я вважаю. Ось тому, будь ласка, звертайтесь, дякуємо, що ви нас дивитесь, дякуємо, що ви на нас підписуєтесь. І саме головне, подякував вам від душі, хто до нас приїжджає. Це дуже приємно, що ми працюємо недаремно, що є люди, наші гості, клієнти, які до нас приїжджають в магазин. Все робимо для того, щоб вам тут сподобалось, у нас цікава атмосфера. У нас вся техніка, яка ми тут оглядаємо, вона майже вся в магазині є. Дуже цікава у нас косметика, також європейська, там Італія, Великобританія, Україна є. Цікава парфумерія. Тобто тут можна навіть просто як в музей подивитися наші продукти, які в нас тут є. Тому дякуємо, що ви з нами. Гарного дня, до побачення.